Зараз мовчки ви повторюєте. 15 хвилин. Засікли. Брові, лоб, скули, вуха. Три парні лінії, граблі. Друга. Над вухом. Шия. Раз, два, три. Сухе умивання. Ліва рука зап'ястка. До ліктя від ліктя. Лікоть. До плеча від плеча. Плече. Трапеція подібна. Затисли. До пальців. Відпустили. Права рука, зап'ястка. До ліктя від ліктя. Лікоть. Повністю рука до плеча від плеча. Плече. Трапеція подібна. До пальців. Відпустили. Ліва сторона. Права сторона. Костяшками. Спина. Нирки. Рестець. Куприк. Сідничні вугри. Ліва нога. Ступня. Щиколотка. Гомілка. До коліна від коліна. Коліно. Простукування. Вся нога. Стегно. Права нога. Ступня. Гомілка. Щиколотка. До коліна від коліна. Коліно. Повністю нога. Стегно. Встаємо.
Струшування. Руки через сторони, вдих. Хорошо. Суглобно-сухожильна. Витягування шиї. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Плечі, грудна клітка. Раз. Два. Три. Назад. Махи. Раз, два, три. Лікті. Зап'ястки. В іншу сторону. Пальці. Вниз. Вниз. Знизу. В замок. На себе. Пальці. Підхоплюємо. Відпускаємо. Стряхнули. Хорошо. Спина. Розтягуємо. Округлюємо. В іншу сторону. У дві сторони, як кобра надуває свій капюшон. Есть. Хорошо. Поясниця, поперек. Акуратно. Збільшуючи амплітуду. Хорошо. Озирнуться. Щоб скрутити хорошо поясницю. Раз. Два. Есть. Наступне. Кульшові суглоби, таз. Раз. В іншу. Нахил. Ну або присідаємо і з колін піднімаємо. І наступне коліна. Друге. Разом зібрали. Носочки разом, між п'яточками проміжок. Невеличкий, навіть менше, ніж на пів присіду. На пів присіди зі скручуванням. Хорошо. Коліна. В іншу сторону.
Хорошо. Пальчики. Раз. Витягнули. Пальчики. Раз. Витягнули. Ступня. Раз. Витягнули. Ступня. Два. Витягнули. Ковирялочки в одну на себе. В іншу. В одну на себе. Руки через сторони. Повне дихання. Ще раз. І ще раз. Переходимо до вогняного дихання. Пам'ятаєте. І знову через три. Ковальські міхи. Ковальські міхи з імпульсним витисканням.
Take it.